Хто працює, хто залучений до цих робіт і чи вдалося тобі поспілкуватися з місцевими?
Вітаю, Олесю. Це вже восьма атака на Київ цього місяця. Сьогодні було збито в повітряному просторі столиці близько 20 ракет. Ми зараз перебуваємо в Солом'янському районі. Ось ви можете побачити позаду мене наслідки цієї трагедії. Ось сюди, в Солом'янському районі столиці, влучили уламки від ракети в багатоповерхівку. Це 24-поверховий будинок. Тут постраждали від 16 по 19 поверх, а також автівки, які знаходяться поряд. Тут близько, це щонайменше 40 автівок. Попадання уламку відбулося близько 3:20. Також є інформація, що зараз троє загиблих внаслідок влучання ракети, також двоє постраждалих госпіталізували, дев'ятеро людей отримали допомогу медиків на місці. Також зараз тривають пошуково-рятувальні роботи в будинку і наразі в будинку врятували 24 людини. Ми можемо побачити на місці, що зараз місцеві жителі все ще ось тут біля тут такого дитячого майданчику, біля своїх автівок надалі. Тут, до речі, чатує дуже багато саме і поліцейських, і швидкої допомоги. Надають допомогу кому потрібно. Ми, звичайно, будемо продовжувати слідкувати за ситуацією. Бачимо, що люди повиходили і зі своїми тваринками, і з дітьми. Обов'язково все будемо розповідати в прямому ефірі далі. Олесю, передаю тобі слово.
Дякую, Таню, за оперативність. Тетяна Демух зараз перебуває біля будівлі, куди влучили уламки російської ракети. Безумовно, впродовж наступних годин будемо дізнаватися більше подробиць, стан людей, які зараз постраждали, які перебувають також у лікарнях, кому надають допомогу. Більше подробиць обов'язково почуємо також і від адміністрації столиці з приводу нинішніх нічних обстрілів.